Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну що, Каміла Юріївна, сьогодні будемо вирішувати долю цього будівництва?
Знову будете шукати недоліки там, де їх немає.
Така моя робота. Пильність понад усе.
Насправді об'єкт майже готовий, все майже ідеально.
Майже ідеально. Мене це не влаштовує. Повинно бути все бездоганно.
Пилюка — це тимчасово. А от якщо полетить цегла на голову, то проблема.
Так, що тут у нас? Хто відповідальний за сантехніку? Я!
Підключення за планом. Перевірка ущільнювачів пройдена. Герметизація майже завершена.
Чому майже? Майже це не результат, це проблема.
Трохи не вистачило герметика, але я знайшла рішення. Ще один шар ізоленти, і все буде як у палаці.
У палаці сантехніку стрічкою не перемотують.
То в них просто немає такого винахідливого працівника, як я.
А що тут у нас? Облицювання?
Я стіну вирівнюю на око, бо рівня немає. Але я роблю це з душею.
З душею це добре, але чіткість ще краще.
Стіну на око теж тримати будемо.
Якщо що, я сама притримую. Я впораюсь, не сумнівайтеся.
Я все вимила. Тут козалани на 3 градуса, а плитка крива.
Хто вона така? А я звідки знаю?
На об'єкті знаходяться тільки спеціалісти. Прошу не заважати перевірці.
6 з 10.
А раптом вона права.
Перевіримо пізніше, поки що працюємо за планом.
Все одно пора.
Стоп! Що тут відбувається?
Так це перевантаження. Піску забагато, та й тачка не нова.
Порушення норм транспортування будматеріалів.
Розсипати половину вантажу по дорозі. Це що, нова технологія перевезення?
Нова, але експериментальна, ще не затверджена.
Експеримент провалено.
Важний певний кут нашому. Це все і сипеться.
Ти хто така? На об'єкті працюють тільки атестовані спеціалісти.
Я спеціальний контролер. Це викликає на піску.
Я пропоную її призначити моєю підлеглою. Може, мені тоді дозволять трошки відпочити?
Не пройшли.
Ні, краще працюватиму один. Така допомога мені не потрібна.
Хто її взагалі на об'єкт пустив?
Ні, я тут ні до чого.
Якщо до мене ніяких запитань немає, тоді я продовжу працювати. Ви не проти?
Ну скільки можна? Вони тільки й роблять, що ходять та заважають працювати.
Перевіряють кожен сантиметр, наче ми спеціально криво робимо.
Я вже п'ятий раз возив той клятий пісок. Скільки ще?
Під цими інструкціями ми ніколи не здамо об'єкт. Треба щось придумати.
Вам допомогти.
Знову ця мала.
Краще йди гратися у дворі. Тут дорослі працюють.
Ми самі розберемося. Тут серйозне будівництво, а не дитячий садок.
Я тільки хочу допомогти.
Може, не треба її вже ображати?
Може бути, просто вона завжди з'являється невчасно.
Іноді малі діти помічають те, чого ми не бачимо.
А раптом вона була права. Може, треба все допрацювати як слід?
Ми нічого не втрачаємо. Перевіримо ще раз та виправимо недоліки. Ми ж професіонали, а не дилетанти.
Ну що ж, продовжимо.
Треба ще раз все виміряти.
Об'єкт здамо вчасно, все буде ідеально, ось побачите.
Сподіваюся, встигнемо. Часу обмаль.
Це машина інвестора. Він зараз вийде. Я так хвилююсь.
Тримай себе в руках. Не забудь привітатися.
А може, треба втікати? Раптом щось не так.
Це та сама мала?
Як? Вона ж була з нами весь час.
А ми її ображали.
Тепер нас точно звільнять.
Ну що, як справа на об'єкті? Все йде за планом?
Пап, я все перевірила.
В сенсі?
Все класно, можеш підписувати.
Якщо моя донька сказала, що все класно, так воно і є.
Я нікому не скажу про криву плитку.
Упс.